Національна дефлімпійська збірна команда України з футболу чотирнадцятого листопада за день до офіційного відкриття Дефлімпіади дві тисячі двадцять п'ять здобула першу перемогу в своїй групі. За жеребкуванням в групі Д з нашими спортсменами опинилися США та Корея. Перший матч синьо-жовті виграли з рахунком п'ять один, хоча й далася ця перемога нелегко. Суперники діяли жорстко і багато фолили, що призводило до травм і частих викликів медиків на поле. Автором найбільшої кількості голів став Ігор Реутов – чотири влучання по воротах, а один гол – Сергій Баєв. Цікаво, що за офіційним протоколом арбітри один з голів Реутова приписали Богдану Мищенко, тому офіційно у Реутова три. В групі лише три команди, тому кожен м'яч важливий. В планах вийти з групи переможцями і не потрапити на Францію, яка бореться за вихід з групи Сі. Адже саме цій команді ми поступились на чемпіонаті Європи в Туреччині в Анталії в дві тисячі двадцять четвертому році. Також серед головних конкурентів на змаганнях Туреччина та Іран. Наступна зустріч з Кореєю стане останньою грою за вихід з групи і відбудеться вісімнадцятого листопада.
Ми приїхали вигравати, ми приїхали доказувати, що ми українці, що ми сильні, що ми сильні духом, і ми зможемо добре, дуже добре виступати.
Після першої гри команда відчула повністю змагальну атмосферу Токіо дві тисячі двадцять п'ять і готова боротися і підтверджувати титул чемпіонів Дефлімпійських ігор.